Привіт! Сьогодні ми будемо проходити ось такий «Я пізнаю світ». Тільки будемо проходити ми в ось такому зошиті. Зараз я подивлюся, які сторінки. Так, у нас перша сторіночка. І тут треба тільки слухати, тому ми пропускаємо і відкриваємо четверту сторінку. Тут в нас є домашнє завдання і ось це все. Зараз я це зроблю. Все, я зробила. Ось це, ось це, ось це. Це я не роблю, тому що це домашнє завдання, яке буде ось тут. Далі ось тут. Все, ось це ми пропускаємо. Переходимо на Переходимо на чекайте другої часті.